П'ять українських звичок, від яких іноземці в шоці. Хей! Хай! Ви колись бачили обличчя іноземця, який вперше стикається з нашими українськими звичками? Це безцінно! Розказую про топ-5, які викликають найбільший культурний шок. Звичка перша. Святе правило. Не свисти в хаті, грошей не буде. Мій друг француз почав насвистувати мелодію на кухні, і моя бабуся з іншої кімнати закричала так, ніби він підпалив будинок. Він досі питає, яким чином свист впливає на фінансову карму. А ми знаємо, впливає і крапка. Звичка друга – солити кавуни. Коли я пригостила австралійця кавуном з сіллю, він на мене подивився як на божевільну. Ви що, навмисно псуєте ідеальний солодкий смак? А потім спробував і з'їв пів кавуна. Так, сіль на кавуні – це наш маленький національний секрет смачного життя. Звичка третя. Дубль 2 на день народження. Іноземці в ступорі, коли дізнаються, що українці можуть святкувати свій день народження двічі, в сам день і в найближчі вихідні. І обидва рази з повним столом. Мій колега з Канади сказав: тобто ви святкуєте двічі? З двома тортами? З двома наборами подарунків? Так, друже, welcome to Ukraine. Звичка четверта. Трикратне ні перед тим, як погодитись на частування. Будеш торт? Ні, дякую. Точно не будеш? Та ні, я вже наївся. Ну, хоч маленький шматочок. Ну, давай! Японський студент, який жив у моїй родині, думав, що я справді не хочу торт перші два рази. Бідолаха голодував 3 дні, поки не зрозумів правила гри. П'ята звичка. Лікування всього горілкою з перцем і медом. Застуда? Горілка з перцем? Болить горло? Горілка з медом. Втомився? Просто горілка. Мій італійський колега захворів під час візиту в Україну, і коли моя мама принесла йому ліки в чарці, він подумав, що ми хочемо його добити. А наступного дня встав здоровий. Українська медицина творить дива. Які ще українські звички змушують іноземців крутити пальцем біля скроні? Пишіть у коментарях. І не забудьте відмітити друзів іноземців. Нехай підготуються до культурного шоку.